Продавчиня Марія продає черешню на вулиці Довженка. Жінка розповіла, що найдорожча черешня тут коштує двісті вісімдесят гривень за кілограм.
Ціни є різні, але ми так як беремо саму таку найдорожчу і найкрупнішу, тому вона і відповідно в таку саму ціну. Є черешня і по сто п'ятдесят, і по двісті, є по двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят. Сьогодні у нас черешня по двісті п'ятдесят. З Вінниці перші врожаї вже є.
Марія говорить, що до повномасштабного вторгнення найбільшим попитом користувалася черешня з Мелітополя.
Звичайно, Мелітополь ми возили, це така була найліпша, найкраща, найсмачніша черешня. Потім, після вже вторгнення, ми возимо з Вінниці.
Покупчиня Олександра каже, що купила пів кілограма черешні.
За двісті п'ятдесят. Купувала черешню в цьому році вперше. Сподіваюся, що буде дуже смачна.
Місцеві жительки Марія та Яна прийшли на житній ринок придбати черешню.
Для початку сезону то ціна ще більш-менш. Була і по триста, і по двісті, вже ціни падають.
Ну, є різні ціни. Ми ходили з подружкою, дивилися. Ну, зупинились на цій через те, що вона нам саме більш сподобалась. В цьому році пробуємо тільки. Сподіваємося, буде дуже смачна.
Покупчиня Світлана розповіла, що ціни на черешню її влаштовують.
сто тридцять гривень за кілограм.
А звідки?
З Вінниці. Це мені сказав продавець, що черешня з Вінниці. Я так цін не знаю, то поки що влаштовує.
Леонід продає черешню. Продавець каже, попит на ягоду зростає щодня, а ціна поступово знижується.
На тридцять відсотків. Було сто вісімдесят, тридцять відсотків от вона впала. Попит став більший, бо коли була привозна, попит був маленький, оборот був маленький товару, і була дорожча. Зараз, як вже з'явилась в нас, так вона солодка стала.
Ціна черешні зараз йде, коливається між двісті п'ятдесят і двісті. Наша українська з Чернівців. Дуже смачна черешня. По сравненню з, з торічніми цінами, то в цьому році хороша черешня.
Черешня взагалі зараз йде Чернівці. Ну, це солодка, смачна. Люди беруть, пробують, їдять, їм подобається. Ну, така крупніша червона по двісті п'ятдесят, а жовтенька по двісті. Ну, там дивлячись вже яка. Там, якщо навіть якщо є менше, то можна вже й дешевше. По сто п'ятдесят є, там, по сто.
Олександра Давидюк, Олександра Сич, Олексій Черков, Володимир Жабровець. Суспільне новини, Житомир.